Вітаю! Сьогодні двадцять третє липня і це мій корисний сніданок. Сьогодні вівторок. Що це означає? Що я не буду вживати сніданок. Так, переривчасте голодування. Тому, <laughs> тому я прийшла все одно на свої переривчасті кардіонагрузки. Так, дійсно. І після вчорашнього все мокре, не висохло. Я ледь знайшла, але ж знайшла. Мабуть, я навіть не знала, що вони в мене є. Колись купила і не сподобались. А зараз нічого, такі великі, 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 так? Але ж потрібно, щоб нога була свободна там. Ну, добре, щоб було. Не жало нічого. Тому, тому все гаразд, я побігла. Ох, ох. Ще чуть-чуть. Ну, як, як завжди, перший раз дуже-дуже важко. Ох, шостий раз буде краще. Так, відпочиваю. Дощик починається. О, я сьогодні не одна. Прийшов чоловік якийсь, розкладає круж-, кружочки якісь і з утяжелителями. <laughs> Ось як потрібно бігати. Добре, подивимось. Шостий підйом. Побігла. Ще трошки. Все. Все. Так. Мене прогнали з моєї дорожки, то я іншу собі знайшла. Так. Фу, як, як приємно. Як приємно відпочивати.
Давно вже на кухні, але ж снідати не буду, як я казала. Так, перерва двадцять чотири години. У вісімнадцять годин буду снідати, е, вечеряти. Так, а зараз я приготую щось цікавеньке. Так, корисне обов'язково. І одна страва їстівна буде, а друга е, корисна, так, для волосся. І мені потрібно листя карі. Я тиждень шукала свіже листя карі, не знайшла. Тому вирішила зробити е, сухих. Але я вчора купила щось цікавеньке. Так. І не знала, що. І вирішила перечитати, що, що ж я купила таке. Ось так. Бербе, Бербекс. Бербекс. Я нічого не знайшла. Город знайшла, і ще щось там знайшла. А рослинку таку не знайшла. А коли я відкрила пакет, відкрила, і так випрямилось все. І що? І що це? Це ж листя карі. Ті, що я хотіла знайти. Запах ви не переплутаєте ні з чим. Так, щось нагадує табак. Щось табак нагадує. Ах, супер, супер запах. Його можна використовувати як лавровий лист, але ж не потрібно його виймати. Так, можна і їсти його буде. Так, і я готувала дуже цікаву страву з печінки. Якось, якщо куплю печінку, то приготую на днях. Так. Ось такі мені листочки потрібні були. Так, це диво. Це дійсно случайно. Випадково я так придбала. Бо я купую все, що бачу, так, нове. Ну, читаю, ну, не знаю такого. <laughs> Так що випадково купила те, що я хотіла. Так що сухі я відкладую до кращого чогось, так, коли не буде таких зелененьких. А це я зараз помию, просушу трошки так. І будемо робити Їжу, так, їжу будемо робити. Ось трошки топленого масла я це теж вийму, бо мені потрібна буде баночка така, потім скласти те, що ми зробимо. І додам цього топленого масла. Так, возьму ось таку мисочку. Краще, якщо б така була, як раніше у мене. А, дівчата витратили, так, споганили. <laughs> Була така з, з крючечком, так ставиш на водяну баню і ще з носиком зливати було добре. Ну, дівчата якось, якось свої. Що вони робили? Ай, ну, те, що волосся віддирати. Знаєте, що це таке? Ну, да. Якийсь воск. Але ж такий воск, що зіпсував посуд. Тому я знайшла ось такі. І вони так гарно становляться. Так, вода торкається. Ось така у мене буде водяна баня. Так, ну що, насипати буду. Пишуть, що можна використовувати по вісім-дванадцять листочків для приготування однієї страви. Але ж листочки різні. Оце дрібненькі, а я порізала більш такі. Так, тому дійсно не знаю, скільки потрібно. Спробую, що вийде. Тоді буду вам писати в опису, що вийшло. Так, взяла дві таких гілочки, а з більшими листка, листками одну гілочку. І це я буду додавати кокосове масло сюди. А, а ось сюди будемо так додавати і розтопимо на водяної бані. Вода вже закипіла. Ну, вода в водяної бані. А тут я потримаю, мабуть, щоб прогрілась хвилин п'ять, ну, подивлюсь. І я не знаю, потрібно процежувати. Я думаю, що не потрібно. Якщо можна вживати Не як лавровий лист, а вживати в їжу, то чого і процижувати не буду. Так. А сюди я вирішила ще таких молоденьких додати. Так. Дуже олійка така пахуча, кокосова, та натуральна, нерафінована. Так що теж на водяної бані потрібно потримати. Поставила вже кокосову олійку. Так, яка смакота, так? А це топлене було масло у нас з листями карі. Ви знаєте, листя карі — це нічого спільного немає з спецією карі. Отак. Бо це таке дерево є. Мурай. Мурая. Так що це листя з мурая. Так, це я все ж процежу. Так, хай настоїться, потім процежу. Так вирішила. Якщо не процежувати, то можна було просто додавати листя. Так. Що ж корисного у цих чудових листочках? Так, листочки карі, вони багаті е, мінералами, вітамінами, дуже багато, так, насичені такі. І ще є навіть білки, так, і є амінокислот, багато амінокислот. Тому, якщо ви чуєте, що багато амінокислот, купуйте, ви не помилитесь. Так, що я і зробила. А що ще є таке гарнесеньке? Е, покращує апетит. Так, тим самим сприяє вироботки шлункове, шлункового соку. І це дуже корисно для мене, <laughs> бо я вже не можу розмовляти, їсти хочу. Мабуть, трошки попробувала на, на зуб листочок, дійсно. Але ж я витримаю до вісімнадцяти годин, не буду нічого вживати. Чого і вам бажаю. Спробуйте, ви будете задоволені. Така легкість в організмі, в шлунку. Так, двадцять чотири години ніякої їжі. Так, це ж добре. Так, і ось це я буду використовувати для зміцнення волосся, щоб волосся не випадало. Це ж теж процежу, процежу, так. І воно таке вже зелененьке.
І ще, як воно діє. Так, я ж не сказала, це дуже-дуже гарний антисептик. Так. Тому, якщо будете вживати ось таке з масельком, буде гарно токсини виводити з організму. Так що шукайте в інтернеті карі. Так. І волосся не, не тільки не буде випадати, а ще коріння, в коріння волосся потрібно втирати. І, як сказати, будуть очищатися цибулинки, так, які вже випали, так, і ніяк не можуть почати рости. Так, і будуть гарнесенькі нові виростати волосся. Так що використовуйте. Ну, і ще пишуть, що е, вони відкриватись будуть. Очищатись цибулинки і відкриватись. Так що будемо відкривати наші цибулинки, які вже так покинуло, наш, покинуло нашу голову. Так, потрібно менше нервувати, тоді не будуть волосся покидати нашу голову. Добре. Все. Як я буду це використовувати, мабуть, ви будете пізніше бачити. А я раджу вам всього найкращого. Так, приєднуйтесь к переривчастому голодуванню. Це супер. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Ось так перелила і хочу сказати, що ось це кокосова олія дуже-дуже пахне карі цим. Дуже пахне. І що нагадує, я досі не, не придумала. Ну, трошки табаком, ну, але ж інший запах. Дуже приємний. А топлене масло тож, теж набрала запаху карі, але ж запах топленого масла більш. Будьмо.